Це відео від проросійського телеграм-каналу з підписом «В Аркадію прийшли представники ТЦК». Але, як виявилось, до військових люди в камуфляжі на відео не мають стосунку. Вони члени громадського формування «Альфа плюс», яке патрулює туристичну Аркадію з одеською поліцією. Подібні скандали під час війни підривають мобілізацію і спотворюють образ захисників. Але чомусь правоохоронці все ще продовжують співпрацю з ГФ.
Ми співпрацюємо з поліцією з лютого місяця цього року, не так давно, але допомагаємо поліції наводити порядки і дивитися за громадським порядком. Співпрацюємо з ними, тобто в нічну, в комендантську годину з ними з поліцією працюємо і в днівне время, коли виходимо на ті ж пляжні території, з поліцією дивимося за правопорядком в пляжних територіях, щоб людям не завдавали шкоди. Але люди, ну, на жаль, до нас так відносяться, як будто ми з ТЦК, і тікають, тікають від нас.
Як виявилось, в Одеській області подібних громадських формувань 36, і до них є питання. Центр публічних розслідувань розбирався, хто стоїть за ГФ, чи отримують вони бюджетні кошти і навіщо їх створюють.
І ось більшості скандалів в Одесі саме це ці люди. Це ось ці представники громадських організацій, формувань незрозумілих, які ось там починають силою ламати людей, попадають на відео. Люди не розбираються, телеграм-канали не розбираються і пишуть ТЦК там, напали на людей, там позбавили, як це сказати, свободи і так далі, обмежили пересування. Насправді ж це все роблять громадські організації, незрозумілі громадські організації.
За словами адвокатки Кароліни Палайчук, добровольчі формування за законом мають право брати участь у забезпеченні правопорядку разом з Національною поліцією.
Силові структури можуть залучати їх до виконання своїх обов'язків. Наприклад, вони можуть бути залучені до охорони та оборони державного кордону. Вони можуть бути залучені до ліквідації наслідків воєнних або бойових дій, стихійних лих, катастроф. Також вони можуть охороняти, ну, брати участь в охороні якихось важливих об'єктів інфраструктури та комунікацій, якихось критичних будівель. Насправді в законах такі розпливчаті моменти, тобто вони і не військовослужбовці, Однак вони мають багато функцій несення тих же функцій, які покладаються на відповідні територіальні підрозділи та військові формування.
ГФ «Альфа Плюс» зареєстрували в лютому 2024 року. Керівником структури вказаний житель Одеси Дмитро Карапут. У 2019 році Дмитро Вадимович Карапут попався на керування мопедом у стані алкогольного сп'яніння. Київський районний суд Одеси визнав його винним і призначив 10 тисяч гривень штрафу. Людина з таким же ПІП значиться засновником підприємства «Олсе». Ще у 2023 році засновником ПП «Олсе» був Сергій Науменко. До 2023 року Науменко з Віктором Шендеровським, який нещодавно роздавав інтерв'ю одеському телеканалу як керівник ГФ «Альфа Плюс», значились засновниками ГО «Союз захисників морського простору Акваторія». В минулому році ця громадська організація припинила існування. Примітно, що юридична адреса цієї ГО збігається з низкою компаній, які пов'язані з одеським мером Геннадієм Трухановим. Наприклад, ГО «Довіряй ділам», назва якої нагадує назву партії міського голови і безпосередньо фонд Геннадія Труханова «Довіряй справам». Тож ГФ «Альфа Плюс» може бути пов'язана із міською владою. Віктор Шендеровський з 2017 року зареєстрував ФОП, який уклав дві угоди, виконуючи бюджетні підряди. Він відповів у листуванні на наші запитання.
Жодного відношення до Геннадія Труханова я, як голова ГФ, не маю. Кожен громадянин України має право на створення громадських організацій. Стійка громадська позиція засновників організації і призвела до її створення. Ви також, як і будь-який громадянин, маєте законне право на створення громадського формування та або організації.
Але прямий зв'язок з міською владою має інше громадське формування – муніципальна варта. До того ж його утримують одеські платники податків. ГФ «Муніципальна варта» зареєстрували у 2017 році. Керівник і юридична адреса формування збігаються із керівником і юрадресою комунальної установи «Муніципальна варта», яка фінансується з одеського бюджету. Але це ще не все. Безпосередньо громадське формування отримує бюджетну підтримку. Про це повідомили в міському департаменті муніципальної безпеки. У 2022 році формування обійшлось одеському бюджету у 14,3 мільйони гривень. На 2023 рік заклали 24 мільйони бюджетних гривень. У ГФ щонайменше 6 депутатів Одеської міської ради і близько 40 представників виконавчої влади.
Наразі очолює ГФ і комунальну установу Євген Мирошниченко. Він і сам недешево обходиться місту. У 2023 році його річна зарплата склала більше 470 тисяч гривень, тобто майже 40 тисяч гривень на місяць. Але це далеко не всі витрати на одеську мунварту. З початком повномасштабної війни фінансування комунальної установи «Муніципальна варта» значно виросло, бо, схоже, в комунальники зарахували членів інших громадських формувань Одеси.
Міська рада пішла нам на зустріч, і 100 чоловік наших пенсіонерів оформили в міську раду. І нам платили по 10 тисяч гривень в місяць. Десь це було майже на протязі року. От. І тоді мені керівництво ГУНП запропонувало теж бути радником начальника ГУНП. От. Ну і мені теж і дали оклад, там 14 тисяч гривень.
Романовський визнав, що протягом року Одеська міська рада за бюджетний рахунок утримувала 100 членів громадського формування «Гарпун», члени якого колишні правоохоронці. Можливо, це було не єдине ГФ, оформлене в КУ «Муніципальна варта». Принаймні, у 2022 році чисельність КУ «Муніципальна варта» складала 300 штатних одиниць. А з початком повномасштабного вторгнення кількість осіб в установі збільшилась вдвічі і склала 600 штатних одиниць. З 2023 року кількість співробітників КУ вирішили скоротити до 450 штатних одиниць. Таке роздування штату значно збільшило витрати на комунальну установу. Так, у 2021 році фінансування комунальної мунварти складало 45 мільйонів гривень, у 2022 – майже 107 мільйонів, у 2023 – 93 мільйони. До того ж, комунальники під час Великої війни отримали 10 автівок. Але не тільки в Одесі існують комунальні установи і пов'язані громадські формування. Така ж ситуація в Чорноморську та Білгород-Дністровському. У Чорноморську з 2018 року зареєстровано ГФ «Патруль громадської безпеки». Керівником цього ГФ є директор КУ «Муніципальна варта» Чорноморської міської ради Петро Канар'ян. Як директор комунальної установи Канар'ян отримує з бюджету зарплату. У 2023 році він задекларував більше 360 тисяч гривень, зароблених за рік. Також він є депутатом Чорноморської міської територіальної громади від партії «Слуга народу». У 2023 році в місті Білгород-Дністровський зареєстрували ГФ «Білгород-Дністровська муніципальна варта».
Керівницею ГФ вказана Тетяна Шахрай, яка також очолює Білгород-Дністровське КП Департамент муніципальної безпеки і місцеве КУ «Муніципальна варта». Примітно, що в минулому Шахрай була радницею Білгород-Дністровського міського голови. Як директорка комунальної установи Тетяна Шахрай заробила в минулому році майже 370 тисяч гривень. У 2020 році вона брала участь у місцевих виборах від забороненої наразі партії за її проросійськість «Наш край». Окрім означених громадських формувань, існують десятки ГФ, які начебто співпрацюють з поліцією, але про їхню роботу немає жодної інформації в відкритих джерелах.
Да, 36 формувань, але давайте будемо говорити відверто, більшість, там 90% з них просто мертві. Це перше питання. Друге питання, з тих там 5-10, які більш-менш працюють на нашому охороні громадського порядку, вони не завжди є системними.
Керівниками та членами цих формувань є колишні правоохоронці, екс-чиновники та екс-кандидати в депутати. Деякі балотували, зокрема, від проросійських партій. Причому, зареєструвавши ГФ, вони можуть отримати низку привілеїв. Наприклад, дозвіл на зброю, пересування в комендантську годину, корисні зв'язки. Також, аналізуючи наданий поліцією список громадських формувань, з якими вона співпрацює, ми помітили одну тенденцію. Низка охоронних агентств Одеси та області реєструє ще й ГФ. Нагадаємо, на останній сесії Одеської обласної ради депутати прийняли звернення про бронювання 50% співробітників охоронних агентств, начебто охоронна діяльність є критично важливою. В Одесі існує охоронна компанія «Центр» і одноіменне громадське формування. Охоронна фірма активно виграє бюджетні підряди, наразі уклавши угод на загальну суму 19,7 мільйонів гривень. Керівником ГФ є Ігор Дубчак. Він, зокрема, визнав, що має бронювання від мобілізації.
Ні, я не воював, зараз відстрочка.
А на підставі чого?
На підставі роботи в підприємстві критичної інфраструктури.
Також ГФ, пов'язані з охоронними компаніями, зареєстровані в Ізмаїлі та Подільську. В Ізмаїлі таких ГФ 2, а саме спецзагін «Картал», яке має стосунок до охоронної фірми «Картал Ю», та ГФ «Охорона Придунав'я», що пов'язана із місцевою охоронною агенцією «Охорона комплекс Придунав'я» родичів Бавицьких. Власницею компанії «Картал Ю» є Олена Вайткус, дружина директора КП «Аеропорт Ізмаїл» Юрія Радова. Колишній юрист управління архітектури Подільської міської ради та екс-поліцейський у Кіровоградській області Богдан Мельник У 2020 році зареєстрував ГФ «Варта Подільськ». Окрім громадського формування, Мельник є засновником Подільського ТОВ БРМ «Охорона», а також низки інших компаній. Всі вказані охоронні фірми отримують бюджетні підряди. Давайте підсумуємо. Під час Великої війни одеська поліція начебто співпрацює з громадськими формуваннями, щоб забезпечувати правопорядок. Водночас до деяких з них є чимало претензій через їхні скандали, непрозорість роботи, фінансування з бюджету. Тож постає питання, наскільки доцільна подібна співпраця зараз?